Не шукай людської похвали за свої добрі вчинки, бо коли ти твориш милосердя лише для того, щоб тебе бачили, ти вже отримав свою винагороду. Але справжня доброчинність – це та, що звершується в тиші. Нехай навіть твоя ліва рука не знає, що чинить права. І тоді Отець твій, який бачить таємне, винагородить тебе відкрито. Не моліться на показ, як це роблять ті, що прагнуть людської уваги. Вони стоять на перехрестях і в храмах, щоб їх бачили всі. Але істинна молитва – це розмова з Богом у глибині серця. Зайди до своєї кімнати, замкни двері і говори до Отця, який є у таємному. Не повторюйтесь бездумно в молитві, немов язичники, які гадають, що їх вислухають через багатослів'я, бо твій Отець знає, що тобі потрібно, ще до того, як ти попросиш. Моліться так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І прости нам наші провини, як і ми прощаємо тим, хто винен перед нами. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Якщо ви прощаєте іншим, Отець простить і вам. Але якщо не прощаєте, не чекайте прощення від Бога, бо серце, що не хоче прощати, зачиняється для милості. Коли постиш, не сумуй і не показуй виснаженого обличчя, як ті, що хочуть справити враження. Ти ж вмийся, намасти голову і постись для Отця у тиші. І Він, бачачи твою щирість, віддасть тобі явною благодаттю. Не накопичуй багатства тут, на землі, де все знищується і все можуть украсти. Збирай собі скарби на небі, там, де ні міль, ні злодій не мають сили, бо де твій скарб, там і серце твоє. Світлом для тіла є око. Якщо воно чисте, все твоє єство буде світлим, але коли воно затемнене, все тіло наповнюється темрявою. Яка ж велика тоді темрява, якщо навіть те, що здавалося світлом, виявляється ніччю?
Ніхто не може служити двом панам. Неможливо водночас любити одного і триматись іншого. Не можна служити і Богові, і багатству. Вибір має бути єдиним. Не турбуйтеся надмірно про їжу, одяг чи завтрашній день. Погляньте на птахів. Вони не сіють, не жнуть, а Бог годує їх. Чи ви не набагато дорожчі для нього? А лілеї польові не прядуть і не шиють, але в своїй простоті вродливіші, ніж цар Соломон у всій своїй славі. Не живи у тривогах, як ті, що не знають Бога. Шукай найперше Царства Божого та Його праведності, і все інше додасться тобі. Бо кожному дню вистачає своїх турбот. Завтрашній день подбає сам про себе. Не засуджуй інших, і сам уникнеш осуду. Бо тією мірою, якою міряєш, такою буде зміряно і тобі. Чому бачиш скалку в оці брата, а не помічаєш колоди у своєму? Спершу вийми колоду зі свого ока, і тоді ясно побачиш, як допомогти іншому. Не давайте святого тим, хто його не приймає. Не кидайте перлин перед тими, хто їх потопче й обернеться проти вас. Хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Невже коли син просить хліба, батько дасть йому камінь? Якщо ви, маючи грішну природу, вмієте давати добро дітям, то тим більше Небесний Отець дасть найкраще тим, хто просить Його. Як бажаєш, щоб чинили з тобою люди, так чини й ти з ними. Це і є суть закону й пророків. Широка дорога веде до загибелі, і багато йдуть нею, але вузька веде до життя, і небагато її знаходять. Остерігайтеся лжепророків. Вони мають вигляд овечий, але в серці хижі вовки. Їхню суть пізнаєш по плодах, бо добре дерево не родить поганих плодів, а зле дерево – добрих. Кожне дерево, що не родить добра, буде зрубане.
Не кожен, хто говорить «Господи, Господи», увійде до царства, лише той, хто чинить волю Отця. Багато скажуть: «Ми творили чудеса і пророкували Твоїм ім'ям», але почують відповідь: «Я не знав вас. Відійдіть від мене, ви, що чините беззаконня».